Добрий день. Як ви бачите, свій садок я обрізав зимою, лежить сніг. Дещо хочу сказати про зимову обрізку. Обрізаю вже не один десяток років людям. Починаю в середньому десь з середини грудня, залежить від погоди. Дерево заснуло і можна обрізати. І обрізаю майже до кінця березня. Навесні стараюся обрізати персики. Персики — це таке дерево, яке краще холодом не, не чіпати. Можна робити десь на початку весни ідеально. Який зробив висновок? Я і по людях обрізаю вже не один десяток років, і в себе молодий садочок посадив. Стараюсь собі обрізати завжди чим, чим раніше. Дерево заснуло, от знаєте, як людина, поки вона заснула, вона міцніше спить, її важче розбудити. І дерево так само, тільки воно заснуло, а весною воно вже потрошки починає просипатися. Ну і бачу, результати хороші, тому також і вам раджу це робити зимою. Персики, виноград на весну залишати. От і все, що я хотів сказати. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин. До побачення і гарного вам дня.